По-перше, хотів би всіх подякувати за те, що відгукнулись на нашу пропозицію провести це обговорення, щоб ми вислухали позицію кожної з сторін і дійшли до якоїсь спільної думки щодо стратегії подальших напрямків розвитку мисливського господарства в Україні. Всім зрозуміло, що на сьогоднішній момент функціонування мисливського господарства в тому вигляді, який воно є, воно в подальшому не є доцільно і у нього немає ніяких перспектив як з боку і нашого членства в Євросоюзі, так і взагалі розвитку цього напрямку як бізнесу, так і напрямку зоозахисного напрямку. Трошки наведу цифри на сьогоднішній момент. Площа мисливських угідь в нашій країні, які надані в користування підприємствам, установам, організаціям, становить майже 39 тисяч мільйонів гектарів, що складає 64% загальної площі країни. Із них 24,3 мільйони гектарів або 63% від загальної площі надано організаціям Українського товариства мисливців і рибалок, підприємствам Держлісагентства 4 мільйони гектарів або 10% від загальної площі, користувачам іншої форми власності, це приватні підприємства, клуби, громадські організації 10,5 мільйонів гектарів або 27% від загальної площі. Ну, на сьогоднішній момент із тих тенденцій, які в нас є, це зменшення частки підприємств Держлісагентства, тому що позиція державного підприємства «Ліси України» про те, що вони зменшують обсяг площ, які в них займають саме мисливські господарства. На сьогоднішній момент ведення мисливського господарства в країні здійснюється близько 1100 користувачами, це різні форми власності від громадських організацій до приватних підприємств. У мисливській галузі на сьогоднішній момент працює більше 12 тисяч працівників, в тому числі 500 мисливствознавців і майже 5 тисяч штатних єгерів. Ми прекрасно розуміємо, що це сім'ї, це бізнес, це заробітки людей. І на сьогоднішній момент від тих рішень, які ми напрацюємо і які ми приймемо в нашій країні, залежить і життя цих людей також. Що стосується кількості мисливців, то на сьогоднішній момент із активних, які постійно оновлюють свої дані в базі мисливців, це близько 300 тисяч людей. Загальна кількість мисливських посвідчень, виданих за весь час роботи Держлісагентства, це 900 тисяч посвідчень. Ми прекрасно розуміємо, яка це маса людей, яка заінтересована в розвитку мисливської галузі.
Цифри, в принципі, ми прекрасно розуміємо, що значні, але ми повинні розуміти, що це 38 мільйонів гектарів мисливських угідь – це не лише територія для полювання. У нас завжди чомусь сприймається всім суспільством, може, така думка навіюється, що це ось 38 мільйонів гектарів, це там, де зранку до ночі вбивають звірів і роблять з ними те, що викладають потім в Ютубі. Це на сьогоднішній момент ми прекрасно розуміємо, це 38 мільйонів гектарів, це середовище існування тисяч видів тварин, існування тисяч видів рослин, які, в принципі, опинились на межі зникнення із-за військових дій, поширення хвороб та браконьєрства, яке процвітає в багатьох місцях. Найперше, це проблема, на мою думку і на думку всього Держлісагентства, це застарілі підходи до і ведення, і застосування мисливського господарства та нормативна база, яка не оновлювалась фактично багато-багато років. Саме на підставі цього і була розроблена нова стратегія розвитку галузі мисливського господарства на період до 2035 року. Я думаю, що вона розміщена на наших сайтах і в засобах масової інформації вже досить давно. Всі бажаючі, особливо заінтересовані сторони, я думаю, давно з нею вже ознайомлені. Ну, я в двох словах скажу про ці новшества, які ми вводимо. Це вперше на рівні державного документу декларується необхідність збереження і відтворення компонентів біорізноманіття та середовищ існування дикої фауни і флори в мисливських угіддях. Передбачено підвищення рівня охорони, відтворення диких рослин, диких тварин, раціонального і невиснажливого використання мисливських тварин, збереження та поліпшення стану угідь. Передбачено припинення використання свинцевого шроту, небезпечного для птахів. Запроваджується електронний облік добування тварин, яке виключає приховане полювання. Забороняється полювання в місцях, де ведуться бойові дії, і планується реабілітація пошкоджених екосистем. Вперше обговорюється створення центрів реінтродукції та розведення рідкісних птахів. Да, зрозуміло, що цей документ нібито створений спеціалістами мисливської галузі і для мисливської галузі, але суть цього документу все-таки, на нашу думку, це збереження дикої природи, а не її знищення. І ми розуміємо критику, ну, ми сприймаємо критику, конструктивну критику від представників скажімо так, зоозахисників, екологів. Ми запрошуємо до діалогу, але знову ми на цю зустріч ми вкотре запрошували представників екологічних організацій, зоозахисних організацій, щоб вислухати їхню думку, не та, яка потім буде викладена в Фейсбуці чи інших соціальних сетях, а просто для того, щоб напрацювати якесь спільне рішення, щоб почути один одного. Ну, мені, чесно, не зрозуміло, чому така позиція, коли організації, які покликані робити спільну роботу, вони займаються цим окремо і працюють, скажімо так, різнонаправлено. Тому я вважаю, що ця стратегія на сьогоднішній момент, вона не про мисливців, вона про відповідальність, про розуміння відповідальності, яку ми готові брати як мисливська галузь на себе. Це насамперед це шанс на реформу, яку все-таки ми маємо провести і яку чекали і мисливці, і ті ж екологи десятиріччями. На нашу думку, без прийняття цієї стратегії на сьогоднішній момент мисливську галузь ми не відтворимо, не запустимо до того рівня, про який ми мріємо і який ми бачимо її розвиток в країнах Західної Європи і в всіх країнах світу. В умовах війни ми розуміємо, що ми говоримо про руйнування інфраструктури, знищення лісів, популяції диких тварин. Поширюється, мій колега доповість про рішення ДНПК останні, які були прийняті. На жаль, поширюються умови, тобто створюються умови для поширення хвороб, таких як сказ, АЧС, а також на сьогоднішній момент існує реальна загроза поширення ящуру і блутану. І в цьому плані мисливська галузь, вона знову опиняється в найуразливішому положенні, оскільки на нас будуть знову покладатися обов'язки, які дуже складно виконувати мисливським господарствам, які фактично не здійснюють своєї господарської діяльності. Тому прийняття цієї стратегії – це не тільки крок на відновлення, а й шлях до модернізації. Це, по-перше, це цифрові системи обліку, контроль за популяціями, реабілітація територій та міжнародна інтеграція. Знову ж зупинюсь на тому, що сама стратегія розроблена на підставі всіх імплементованих документів Євросоюзу і повністю відповідає діючому законодавству Євросоюзу щодо мисливського господарства а також захисту диких тварин. Ну, у мене коротко все. Крім того, із тих напрацьованих, скажімо так, на сьогоднішній момент перспективних напрямків, всі ми знаємо, тут більшість з присутніх являються членами робочої групи щодо оновлення законодавства, мисливського законодавства в робочій групі, яку очолює Матусевич Олександр Борисович. Ну, ми сьогодні народних депутатів не запрошували.